Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І ми почали знайомство на минулому уроці з літературними казками. Сподобалася вам казочка про фарбованого лиса? Сьогодні наразі у нас казка Василя Королева Старого «Мавка-Вербинка». Поговоримо про добро і зло в людському світі, а також про гармонію між світом природи і світом людей у казці. А на вашу думку, яка ж вона нечиста сила? Чи чули ви таке словосполучення? Зазвичай кажуть про е, щось таке, що робить людям зло. А чи так це? Дізнаємося сьогодні на уроці. І традиційно читацький путівник. Виберіть, будь ласка, питання і допишіть до них продовження. Е, натисніть, будь ласка, на паузу і продовжіть речення. Отож, сподіваюся, що мету собі поставили, що захотіли дізнатися, вже розуміємо. І інтелектуальна розминка. Дайте коротенькі письмові відповіді на подані запитання. Що таке казка? Що таке літературна казка? Чим літературна казка відрізняється від народної? Ну, мабуть, тим, що літературна казка має письменника конкретного. Також цей самий письменник додає багато чого свого, своє бачення, у нього є власний стиль і, звичайно, така казочка зберігається тільки в письмовому варіанті і існує її тільки один примірник. Віршованою може бути народна чи літературна казка, поясніть. Ну, мабуть, звичайно, тільки літературна казка може бути у віршах. А як називається автор, який пише казки? Ну, звичайно, він же казкар. А як називаються казки, у яких дійовими особами є фантастичні істоти? Ну, сьогодні якраз така казочка про фантастичних створінь. А хто ж такий він, Василь Королів Старий? Диканський, Старий Василь, Подорожний, Щур, Хуторянин Старий, Дикий, Аматор та багато інших – це все псевдоніми та криптоніми українського письменника-казкаря родом з Полтавщини Василя Короліва. Ще в дитячому віці вирішив бути письменником, малярем і лікарем. Свою мету цілком реалізував у всіх трьох напрямках. Справжнє ім'я письменника Василь Костьович Королів. Відомий український дитячий письменник Костецький зробив припущення, що додатком «старий» Королів хотів підкреслити, що він начебто такий собі сивобородий дідусь, який малим онучатам розповідає всілякі химерні казочки. До речі, ви не забули складати візитівку письменника? Он вона вам підказує, про що ж потрібно записати. А ми говоримо далі про письменника. Народився в селі Ладан Прилуцького повіту на Полтавщині четвертого лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року.
Навчався в Полтавській духовній семінарії, а потім продовжив освіту в Харківському ветеринарному інституті. Ну, не хотів він бути священником. Працював ветеринарним лікарем, видав популярний посібник з ветеринарії. Ну, ми розуміємо, так, що він, мабуть, дуже любив тварин. Фантастичні казки автора подібні до народних казок, але в казках письменника читач бачить те, що відбувається очима автора, який ділиться з нами життєвими спостереженнями. Особливість літературної казки автора – це індивідуальна, вона авторська, автор вчить читачів справедливо оцінювати вчинки казкових героїв, розрізняти добро і зло як у казках, так і в житті. Талант письменника виявився передусім у вмінні пильними очима придивлятися до всього, що його оточувало. Він помічав те, чого не бачили інші. Змальовуючи створіння, які невидимо живуть обіч з нами, автор намагався розширити межі уявлення про довколишній світ природи і людини. І мова письменника витончена, шляхетна і дещо іронічна. Найбільш популярні твори письменника – це роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», п'єса «Казка «Русалка жаба», «Милосердний самарянин» оповідання, казки під збірочкою «Нечиста сила», «Чарівне намисто», казки про дівчат, ну і «Чмелик» роман. Ось такі найбільш популярні казочки. Автор вирішив оживити у збірці «Нечиста сила» спогади свого дитинства, переосмислити образи фольклорно-казкових представників неіснуючого невидимого світу, по-новому потрактувати персонажів української міфології, зокрема нечисту силу. Василь Королів-Старий у передмові до збірки «Нечиста сила» пише так. Дарма, що інтелігентні люди ставляться до нечистої сили з легкою та добродушною посмішкою. Дарма, що тепер не знайдеш освіченої людини, котра йняла б віри якомусь чортовинню. Однаково, найосвіченіша, найінтелігентніша людина нашого віку, бодай для форми вислову згадує чорта, диявола, якогось злого духа. Найчастіше ця згадка буває тільки словом лайки, тим завченим порожнім звуком, що не має в собі жодного змісту. Тимто, коли вже ми не можемо вигнати чортовиння з нашого світу, тож чи не краще буде розповідати про нього дітям, як про персоніфіковані сили природи, по змозі позбавляючи їх елементів зла та ворожості? Я не педагог і, можливо, помиляюсь, отож, як результат моєї помилки, з'явиться оця книжка казок, в яких собі дозволяю боронити перед дітьми насамперед нашу українську нечисту силу, що, на мою думку, часто буває далеко менш небезпечною, ніж деякі інші сили, яких, на жаль, не звуть нечистими.
Отож, якщо ми поміркуємо, що ж таке означає нечиста сила, це те, чого люди бояться. А чого люди бояться нечисту силу? Бо вони, людина боїться того, чого не знає, не розуміє. І люди вважають, що нечиста сила шкодить людині. А чи справді це так? У творах письменника часто діють персонажі слов'янської міфології, тобто ті, які народ відносить до нечистої сили. Це лісовик, лісовий дух, покровитель тварин, бородатий сірий дід у звіриних шубах або червоному вбранні із зеленими палаючими очима. Він не має тіні, улітку ходить лісом і лякає людей, збиваючи їх зі шляху, а взимку спить у землі. Мавка – лісова мешканка, близька до русалки, дівчина з довгим, зеленим, розпущеним волоссям. Це душі утоплениць або нехрещених, що заманюють хлопців у хащі і залоскочують їх до смерті. Ну, це за уявленням традиційним наших предків. Хухи – добрі лісові духи, що зовні схожі на маленьких пухнастих звірків, які здатні змінювати забарвлення шерсті залежно від оточення або ставати невидимими. Їхні маленькі будинки нори між корінням дерев. Узимку хухи впадають у сплячку аж до весни. Бачать їх лише люди з добрим серцем. Хухи попереджають людей про небезпеку. Отож, як ви вважаєте, чи справді злі ці сили і чому люди вважають їх злими? Перш ніж почати роботу над текстом, який ви на сьогодні повинні були прочитати, проведімо словникову роботу. Так, бинда у тексті – це стрічка, вискусовують, тут ховаються, уникають. Вичунати – це одужати, ретязь – це ланцюг, патериця – це довга палиця, яку використовують під час ходьби. Ракша – перелітний птах із блискучим строкатим оперенням. Корець – металевий або дерев'яний кухоль чи ківш із держаком. Ось така вона мова Василя Королева Старого, який писав тією мовою, яка побутувала в той час, коли жив письменник. На сьогодні ви вже мали ознайомитися зі змістом казочки. Тож пропоную вам грулю «Віднови зміст» і якраз побачите, чи добре ви запам'ятали, про що ж казка. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Розставте події у правильному порядку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам розставити події у правильному порядку? Не забудьте зробити скріншот і можете надіслати його вчителеві. А ми працюємо над змістом казки. Пригадайте, де відбуваються події казки «Мавка-Вербинка». Назвіть дійових осіб, про яких мавок згадує в казці письменник. А що означають імена мавок у казці? Вербинка. Ну, це логічно, та, яка живе в вербі. Взагалі мавки живуть у деревах.
Ясенинка – це та, що живе в ясені, ну а дубовинка, логічно, що живе в дубі. Тоді як вільхівка у вільхі, кленівка у клені, а шипшиночка в шипшині, кущ таки є. Навіщо мавка Вербинка кликала своїх подруг? Що ми дізнаємося про мавку Вербинку? Мавка Вербинка, що на день ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася й нашорошила вуха. Серце їй болісно стисло. Багато вже разів на своєму віку чула вона те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула й знала, що багатьом звірам та птицям вони віщують смерть. Знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившися десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичуняють, але на все життя лишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки, очей полилися блискучі сльози. Вона миттю вискочила з верби й незримо побігла, наче полетіла над землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Про яких ще казкових персонажів йдеться в казці? Що зробила мавка, угледівши мисливців? Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених в мисливські вбрання та зелені брилі, пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мало її не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге синє волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, а її мавку дуже любив, навіть часом ставив для неї на пеньку, на пеньку у мисочці молочну кашку. Що трапилося із зайчиком? Чи допомогла зайчикові мавка? А як урятувалася кізонька вербинки? А хто такий лісовик? Зачитаймо. Під старим спорохнявілим дубом її спіткав лісовик. Він був сумний, роздратований, його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі, кулаки були затято так, що аж довгі кіхті впивалися в руки. «Доню», – тихо озвався він до неї, – «поклич собі допомоги, буде багато лиха». «Я вже покликала, тату, послала хух». «То й добре, не гай же часу. Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води помирати». Міркуємо. Лісовик, представник нечистої сили, назвав людей безбожниками і зазначив, що вони нароблять багато лиха і нещастя. Хто ж вони такі безбожники? З'ясовуємо. Безбожник – це слово в українській мові має два значення. Перше – людина, що не визнає існування Бога, не вірує в Бога, безвірник. І друге, в переносному значенні розмовне, про безсовісну, погану людину.
Поміркуємо, в якому значенні вживає лісовик слово «безбожник» і чому безбожники здатні були бути страшнішими за нечисту силу. Бо, мабуть, нечиста сила любить природу і піклується про неї, і намагається завадити людям, зашкодити природі. А як лісника характеризують його ж слова? Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати. А які ще риси вдачі лісника вам сподобалися? Запишіть собі в зошити. Прочитаємо уривок від слів «Вербинка знала, що він добрий», до слів «підштовхує їх до вбивства безневинних створінь». Вербинка знала, що він добрий, але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася, бо ж знала вона й те, що на полюванні й добрі люди стають жорстокими, а пролита кров викликає в них лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних створінь. І не могла вона стерпіти, заступила собою кізоньку, а сама об'явилась перед лісником. Як ви можете пояснити уривок? Аргументуйте свою думку. Чи погоджуєтеся ви із твердженням, що на полюванні добрі люди стають жорстокими, чи ні? Кому допоміг лісник? І як покарав лісник московських вовків? У казці всіх персонажів ми можемо поділити на три частини. Це люди, тварини і міфічні істоти. У нас люди – це мисливці, добрий лісник і панич, тварини – чорновухий заєць, лисиця, ловецькі пси, пухнасті джмелики, ракші, сойки, куріпки, дика кізонька і здорові сірі вовки. І міфічні істоти – це мавка-вербинка, хухи, лісовик, водяник, русалки і мавки. Із цих усіх персонажів ми можемо виділити персонажів головних, другорядних та епізодичних. Які ж вони персонажі головні? Ну, мабуть, головним персонажем є мавка-вербинка, так? Адже саме мавкою, адже саме цим іменем і названа наша казка. Другорядні персонажі, які теж діють і допомагають розкриттю голов... рис характеру головного героя, це лісовик і добрий лісник. Так? А всі решта, всі решта персонажі – це епізодичні. Про них або згадується, або ж вони з'являються лише в певних епізодах. От ми і розібралися з вами про головних та другорядних, а також епізодичних персонажів казочки. Але ж ви пам'ятаєте, що це казка, і серед персонажів, мабуть, є також і чарівні персонажі.
Одна із них – це мавка-вербинка. Знайдіть і зачитайте опис зовнішності мавки. Яка вона? Незвичайно гарна дівчина з темними очима, як фіалки, довге темно-синє волосся, що виблискувало, як гайвороняче крило. Тобто, яке воно було? Таке, наче чорне, темно-синє, аж чорне. Довгі світло-зелені шати, ну, одяг мається на увазі, ніжні, білі, як лілеї, руки, і голос неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Ось як автор змальовує свою головну героїню. Запишіть риси характеру мавки, які випливають із авторської характеристики, поведінки та вчинків персонажів. Авторська характеристика, тобто наша героїня добра, лагідна, дбайлива. Вона турботлива, товариська, рятує тварин, небайдужа, добра, вірна, відважна, ласунка, любить солодку молочну кашу, смілива, вперше в житті об'явилася перед людиною лісником, щоб захистити дику кізоньку. Ось яка у нас вона, мавка-вербинка. Аналізуємо казку. Так, тема цієї казки – це показ, як люди-мисливці згубно впливають на природне середовище, а міфічні істоти намагаються його врятувати, а також зображення гармонійного життя мешканців лісу, тварин і фантастичних істот з доброю людиною, лісником, з якою разом долають труднощі та борються з ворогами, вовками. Основна думка. Твір возвеличує почуття людяності, доброти, чуйності, взаємодопомоги і засуджує жорстокість, несправедливість, хитрість, підступність і зухвальство, які обов'язково будуть покарані. Так ми бачимо, що в нашій казці добро перемагає зло. І носії добра – це мавка-вербинка, лісовик, лісник, зайчик, кізонька, хухи, а носії зла – це мисливці, панич і московські вовки. Запишіть, будь ласка, собі аналіз казки у зошит. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі тему, основну думку і персонажів, які є носіями добра і носіями зла. А ми продовжуємо. І пропоную вам, адже в нас казочка, в ній є щось реальне, а щось фантастичне, то пропоную вам вибрати окремо, що є реальне в казці, а що є фантастичне. І ви відкриєте пазл. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, як ви там з реальним та фантастичним розібралися? І гарна картинка у вас відкрилася. Підсумовуємо. Працюючи над казками для дітей, письменник покладав велику надію на те, що вони спонукають юних читачів бути уважнішими, чуйнішими, спрямують до правди, краси й добра, розширять межі їхнього уявлення про довколишній світ природи і людини.
Навчать справедливо оцінювати вчинки казкових героїв, розрізняти добро і зло як у казках, так і в житті. Недарма в однієї з казок письменника в хорі русалок звучать слова: «Хай правда по світу полине, щасливі най будуть всі люди. Звідсіль з чарівної вкраїни, хай радість розійдеться всюди». Як бачимо, Королів Старий у своїх казках облагороджує нечисту силу. Він показує народові традиційно злі лихі алегоричні образи добрими, вчинки яких здебільшого приносять людям якусь користь. А чого люди їх бояться? Ну, мабуть, тому що вони їх не розуміють. Оцініть себе. Допишіть, будь ласка, одне чи два речення, якими ви оцінюєте свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. Сподіваюся, що казочка про добро серед людей і серед тварин вам сподобалася. Тому пропоную вам скласти комікси або меми за мотивами цієї казки, або ж намалювати ілюстрації. Любіть і вивчайте українську літературу, адже саме українська література, зокрема казки не тільки народні, але й літературні, не вчать людей добра. А нехай твоя доброта буде як дощ, який не думає, на кого падати. До побачення, успіхів вам!